На ріках, круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми і плакали в далекій неволі. І на вербах повішали органи глухії. І нам стали сміятися євдомляні злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужині. І язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуде пом'янути тебе, наша слава. І Господь наш вас пом'яне, єдомські діти, як кричали ви: руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий. Вавилоня, дщере окаянна, блаженний той, хто заплатить за твої кайдани. Блажен, блажен! Тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камень.